Добрий день! Сьогодні ми проводимо лабораторну роботу визначення твердості за допомогою прибору Бринеля. На цьому приборі ми можемо перевіряти твердість, о, визначати твердість лише незагартованих деталей. Для того, щоб визначити, загартована деталь чи ні, нам необхідно за допомогою напилки зробити насічку. Якщо, як в даному випадку, ми бачимо, що насічка є, то ця деталь не загартована. Перед початком визначення твердості нам необхідно визначити діаметр кульки індентора. У нас є два з половиною, десять та п'ять міліметрів. Як ви, як визначити необхідний діаметр кульки індентора? Якщо у вас товщина деталі від одного до трьох міліметрів, ми беремо діаметр кульки два з половиною. Від трьох до шести – п'ять міліметрів. І якщо більше шести міліметрів, беремо кульку, діаметр кульки десять міліметрів. Тут наглядно видно, що ми маємо товщину зразка більше десяти міліметрів. Тому ми вибираємо діаметр кульки індентора десять міліметрів. Тепер нам необхідно знайти навантаження. Навантаження знаходиться по формулі діаметр кульки індентора в квадраті помножено на коефіцієнт, який залежить від матеріалу. Для, коефіцієнт для матеріалу це тридцять. Ми взяли діаметр кульки індентора десять міліметрів. Тобто навантаження повинно три тисячі кілограмів. Якраз ми виставили навантаження три тисячі кілограмів. Воно буде, цей прибор буде давитись через важелі, і три тисячі кілограмів прийде на індентор. Тепер, після того, як ми визначили навантаження та ін-, розібрали з індентором, ми ставимо на предметний стіл нашу деталь та підводимо за допомогою маховика до індентору, так, щоб губки наші не рухались. І запускаємо прибор. Як бачимо, происходить вдавлювання шарику в нашу деталь. Після того, як наш прибор Бринеля зробив виїмку сліпок кульки, нам необхідно її, її поміряти за допомогою мікроскопу ручного. Далі за допомогою мікроскопу визначаємо діаметр сліпка кульки. В даному випадку він дорівнює п'ять з половиною міліметрів. Далі ми за допомогою таблиці визначаємо твердість нашої деталі. Таким чином ми навчилися з вами визначати твердість деталі для незагартованої сталі.